Хто це прокидається? Хто? Сонечко усміхається. Хто? У долоньки плескає, час проводить весело. Хто?
Так, це я і пісенька моя. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ой, що це таке?
<laughs> Це гарбуз на ніжках.
О, це жуки?
Саме так. Певно, несуть їжу для всього жукового міста.
О, а як це можливо? Жук малесенький, а гарбуз величезний.
Один жук точно не зміг би впоратись з гарбузом, а от багато жуків – сила.
А багато-пребагато жуків зможуть посунути наш будинок.
Багато-прибагато зможуть.
І садочок?
І садочок. Вітаю всіх! Вітаю, Колі Олю. Що тут відбувається?
Вітання, мамо Басю. Привіт, ТОТО. У мене є важливе оголошення.
Люблю важливі оголошення.
Як ви знаєте, багато наших тат і мам в армії. І ми можемо зробити для них дещо корисне.
Ой, обожнюю робити корисне.
Я доручила Баді підготувати список необхідних речей. Бадю! Бадю!
Ось, несу, несу. Всім привіт. Ось.
Так.
Фух.
Угу, ясно.
Я все зробимо.
Цікаво.
Щоб усе приготувати, нам потрібна кухня, як у нас вдома.
І багато місця, як у вас вдома.
І великий супермаркет, як біля вашого дому.
М? <laughs> Сама я не впораюсь.
Нам потрібні жуки.
Нам потрібні додаткові лапки для допомоги.
І мене запишіть.
Я можу! Я можу!
Ідемо усі.
Чудово! Разом ми все можемо і переможемо.
Оце правда!
Вже!
Гей, хлопці, ану допоможіть мені. Ось, ставайте тут і робіть, як Пі.
Що один жучок не зможе, йому другий допоможе. А коли жучків багато, зроблять все вони завзято. Ти і я одна сім'я, в нас на всіх одна земля. Разом ми велика сила, єдність нам дарує крила. Ти і я одна сім'я, в нас на всіх одна земля. Разом ми велика сила, єдність нам дарує крила. Ми гуртом непереможні і на все, на все спроможні. Ми є сильні, нас багато, разом нас не подолати. Ти і я одна сім'я, в нас на всіх одна земля. Разом ми велика сила, єдність нам дарує крила. Ти і я одна сім'я, в нас на всіх одна земля. Разом ми велика сила, єдність нам дарує крила.
Я думаю, нам треба перепочити.
О, я згодна.
Ще як треба.
Так, давайте.
Татко приїхав!
О!
Вітаємо!
Вітаємо вас!
Вітаємо!
Вітаю!
Ура!
Дякую, друзі.
Ми всі разом це зробили.
Разом ми велика сила.
Кого вкусила?
Бувайте!
Бувай, тату!
Повертайтеся швидше!
До зустрічі, Любчику!